Всім привіт! З вами знову я, Нікуся Тока Бока. І сьогодні вже четверта частина, тобто остання супермами. Ми прийшли до мами Лізи. Тому скоро вже мають нам відчинити, адже ми на подвір'ї. Живе Ліза в місті Самборі, що за 70 кілометрів від Львова. Лізо, виходь! О, вже прийшли? Ой. Привіт усім. Привіт-привіт. Можеш нам показувати свій будинок, будь ласка? Так, звичайно. Веронік, у тебе нова сумка? Так. Дякую. Вона дуже гарна. Дуже тобі дякую. Дивіться, це в мене тут така кухня. Ми їмо на подвір'ї. Їсте на подвір'ї? Ну так. Дуже, дуже дивно. Я не розумію, як можна їсти на вулиці. Ну як? Кухня може бути на вулиці? Ну як так? Так, то ходімо. Так, звичайно. Ходіть, ходіть. Так, вже йдемо. Проходьте в нашу спальню. Тобто в самий наш будинок. Так, заходьте. Угу. У вас так красиво. Так, я спочатку вам покажу, а тоді вже сядемо поговоримо. Так, гаразд. В тебе чоловік також айтішник. Ні, це моя дитина за комп'ютером сидить. Скільки йому років? 3. Добре. Ходімо. Не цікаво. Ну, добре. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ви потім познайомитесь? Ну, добре.
Ось це була наша спальня. Далі йде кімнатка моєї старшої дочки Валерії. Тож ходімо далі. Угу. Так, ідемо. Це кімнатка Валентини. Чому вона така маленька? Ой. Тому що Валентині більше простору не потрібно. Добре. Промовчимо. Ходімо далі. О, тут піаніно. Ого. Добрий день. Добрий день. Добрий день усім. Добрий день. Добрий день. Ось тут у нас ванна, а тут у нас дівчатка займаються вокалізмом. Дивіться, а якщо хочете, то може, давайте зараз поговорити з дівчатками, познайомитися, а потім вже познайомитися з моїм чоловіком і тоді поговоримо. Добре. Ми так встанемо, щоб вас ще було видно добре. Ви співаєте або танцюєте і граєте? Я граю, а я співаю. Клас! Давно займаєтеся цим? Вже тільки почали недавно. Чи можете нам щось заспівати? Так, звичайно. Ти готова? Ще не дуже. Угу. Добре, добре, зараз ми почекаємо. Добре. Давайте, налаштувалися вже? Так, вже налаштувались. Добре. Що ти не налаштувалась, бо я була вже готова. Так, добре, давайте. Секундочку, треба підключити до піаніно дещо. Так, добре. О, тепер добре. Все, давай. Угу.
Тільки ви не проти, що ми будемо трохи. Ми не вивчили ще всю пісню, тому будемо тільки четвертинку, можливо, пісні, можливо, тільки одну частинку, я не знаю, як це назвати. Добре, звичайно. Бувай зі мною, мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, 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 мова, мова, мова вітру. Ого! Клас! Можливо, можете ще щось зіграти і заспівати. Ну, є там одне, не знаю, чи вам сподобається. Співайте будь-що. І бо нам дуже сподобалось. Правда, дівчата? Так, дуже класно. Готова? Так, звичайно. То якраз до того. Ось відкриваю. Та хоча навіщо вони мені? Ось тут хай лежать. Так, вже зараз будемо співати та грати. Давай. В мене під ліжком жив собі павук, чорний в горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан, Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук, дресирований павук, Бодька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук, дресирований павук, Бодька. Б-б-б-Бодька.
Б-б-б-боцька. Б-б-б-боцька. Дуже класно, дуже приємно, що ви вмієте так робити. Що ж, давайте розкажіть нам про себе. Зараз розповімо. Зараз вже розповідаємо. Мене звати Валерія, мені 15 років, я вже скоро буду поступати. На кого будеш поступати? На співачку. Це дуже зрозуміло. Мене звати Валентина, мені 10 років, але скоро буде 11. Я ще учуся в школі. Та я ще не буду поступати, але хочу поступати разом з сестрою там в музичний. Не на співачок ми хочемо поступати, а в музичний. Бо вона піде в інший розділ, а я в інший. Зрозуміло. Добре, тоді ми пішли. Так, гаразд. Вони так класно співають. Так. Ой, я сумку лишила зачтіть. Ага. Ну, вони так класно співають, я ще ніколи такого класного співу не чула. Я також. Тепер можна з твоїм чоловіком познайомитись? Так, а потім вже з молодшим сином. Добре. Розкажіть нам, будь ласка, про себе. Мене звати Назар. Мені 46 років. Я наразі працюю в шиномонтажі. А, так як мій чоловік. <laughs> Та дуже добре. А як він називається? Мар'ян. А прізвище? Каребський. То він зі мною на роботі. Він щось мені про вас не розказував.
Та дружимо ми вже давно, але, знаєте, трохи далеко мені їздити, тому не часто так ходжу на роботу. Розумієте? Та-та, мама теж далеко їздити. Ой, то добре. Тепер можете познайомитися з моїм молодшим сином. Привіт. Привіт. Як тебе звати? Скільки тобі рочків? Мене звати Тарас. Мені 3 рочки. Я люблю займатися програмістством. Мені дуже це подобається. Я люблю сидіти в планшеті. Ось маю дуже багато записів крутих. Знімаю відео на YouTube. Ось так. Прям супер. Дуже все подобається. Розкажи, чим ти захоплюєшся? Сидіння в телефоні, а що? Що нема такого захоплення, дівчата? Ну, любить сидіти в телефоні. І все. Ну, добре. Ну так, правильно, нема що людина робити. Впали їй телефон, то все, сиди собі в телефоні, бо ми не маємо на тебе часу. Ну, такі вони батьки. Я взагалі не розумію, як може бути таке хобі сидіння в телефоні. Ну це взагалі вже перебор. Ну як це сидіти в телефоні цілими днями? Ну, я телефон не забороняю нікому, ні своїм дітям навіть, але цілими днями. Ми ще підемо до дівчаток та візьмемо твого сина з собою. Ми забули дещо ще в них запитатися. Так, добре. Добре, ми тоді йдемо. Ходи, Тарасик. Дівчатка, ми тут вже хотіла вас запитатися. Коли, дорогень, хотіла розказати, коли вже приїжджала мама, я дивилася в Ютубі, коли була тільки перша серія, то я її дивилася, і там я бачила, що коли ваша мама приходила До знайомства ви казали, що строга мама Ліза. Розкажіть нам, чи ваша мама справді строга? Ну, якщо чесно, то так, вона дуже строга. Наприклад, десь не там, десь не, наприклад, на одну цифру менше я напишу, бо помилюся, мама зразу кричить, каже, переписуй всю сторінку. Хоча я можу не пам'ятати, що я там написала на уроці, і мама зіжмякує спеціально ту сторінку, щоб потім мені було важче списувати з цієї сторінки і те, що було на уроці. Ай-яй-яй. А тобі мама не робить шкоди, Валентина? Ну, як сказати, коли я, наприклад, забула, скільки буде. О, я вже тепер забула, що це таке. Я можу часто забувати, скільки буде мільйон поділити на 9, ой, на 8. Я дуже часто забуваю. І мама дуже кричить, каже, йди табличку вчи, в себе телефон конфіскований на місяць. Ну, мені це зовсім не подобається. Замість того, щоб підсказати, вона зразу кричить. Ми зрозуміли. Дякую вам. Стоп. Де Ліза? Можливо, вона нам вже приготувала їсти і чекає нас? Можливо, ходімо тоді. Точно, правда. Займайте місця там, де є їжа. Та ми ж не будемо займати місця там, де немає їжі. Правда. Посмакуємо. А, чекайте, я ще принесу вам кетчупу. Ну, добре. Ось тримайте кетчуп до пасти. Або зараз принесу ще. Ну, <clears throat> помідори може бути, так? Так, звичайно. Угу. Ну, не знаю, не дуже люблю помідори. Ти можеш мені кетчуп налити. Добре. Ось. Кетчуп пустий. Так, можете їсти. Ти суші замовила? Ну, так. Нам-нам-нам. Нам. Соєвий соус. Нам. Ой.
Я дві з'їм. Так, все. Ще випиваєте чай чорний. Вибачай, я не буду. Я також не буду. Чому це? Я старалась, готувала. Тому що я не люблю чорний чай, і я також. Можна було хоча б спитати, чи ми любимо чорний чай. Можна було спитати, з яким ми чай любимо. Так, я приготувала, який вже пийте. Ні, дякую. Вона ще до дітей так само, що нібито вони не люблять той чай, але вона їм це робить. Вони що, вже звикли? Ну, я не вважаю це нормальним, коли ти не любиш чай, або, наприклад, ну, що тебе не питають, який ти чай любиш. Я думала, вона зараз підійде, сидить, ми прийдемо, вона скаже, який ви чай любите, і просто поставить цей чай і тоді вже запарить. Але цього не сталося. І я не знаю, чи це взагалі повага до гостей заставляти їх пити чай, який вони не люблять. Це капець. А зараз Ліза отримає бали за чистоту, виховання дітей та самореалізацію. За чистоту я їй ставлю 3 бали. Тому що вона, там було видно, що вона не прибирає. Тому що, коли ми подивились на ванну, там було дуже багато води і пляма. То значить, вона просто не втирала цю пляму, бо їй було все одно. Тому за чистотою я їй поставлю 3 бали. Та ще я побачила, що в неї на столі була пилюка. За виховання дітей я їй поставлю 2 бали, адже вона дуже строга мама. Ну, дуже. До старших строга, а до молодшого ні. Це так не може бути. Тому я ставлю 2.
За самореалізацію я ставлю 2 бали, адже вона доставляла моїх і її конкуренток пити чай, який вони не люблять. Саме головне, що це не мене заставляли, а їх. І це зовсім неприємно. Якщо я б уявила їх себе на їхньому місці, мені б було дуже неприємно. Я думаю, що дівчатам зараз дуже неприємно. Зараз Ліза прийде до Карпачова, то він їй скаже, що вона робить неправильно. Добрий день. Добрий день. Почнемо з того, що у вас дуже талановиті і дуже класні діти. Дякую. Але це саме головне, що ви вже перегибаєте палку з тим, що ви дуже-дуже строга мама. Тому що питалася Вероніка, що чи строга мама з вами до дітей казала. Вони казали, що так. Сама найстарша, в неї навіть трохи сльози покотилися, коли вона це казала. Те, що має 10 років, так само, а молодшому, наймолодшому було все одно, тому що ви до нього маєте аж повагу. А до старших дівчаток ні. Вам все одно просто. Ну не все одно мені на них. Просто хочу, щоб вони були добрі, щоб вони мали дуже класні оцінки. Не хочу, щоб вони часто сиділи в телефоні. А ось саме і головне. Дитину ви свою наймолодшу привчаєте до комп'ютера, а старшим навіть до телефону за рік можуть тиждень там просидіти в телефоні, більше не... Ну так, але просто це мій маленький програміст, а це вони стоять від телефона тупі, вони вже тупі. Перепрошую, що ви сказали? Що чули? Мені більше немає що казати.
Добре, це і добре. Мені не потрібно нічого змінювати. Вони просто тупі вже. Ну там не треба від них телефон забирати, бо тупі вже. А це мій малесенький програмістик росте. Вони ж від телефона того отупіли. А то маленький програмістик. Сама інтрига, хто ж виграє? Зараз ми будемо вирішувати, хто з вас виграє. Я, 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 я. Ще побачимо. Тільки ми двоє. Зараз ми подивимось оцінки, які у вас. Це у тебе, Ліза. Ви серйозно? Ну так. Далі в тебе, Дар'я. Вау, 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 вау. Далі в тебе, Катерина. Далі в тебе, Вероніка. Ну що ж, це ж сама інтрига. Зараз ви дізнаєтесь, кому я віддаю свої 10 балів. Мені? Мені всі. Не можу всі віддати, тому 5 Дарії і 5 Вероніці. Але виходить, Вероніки більше балів, тому віддайте її.
Ви найкращі. Це добре, Дар'я, що ти не засмутилася. Це дуже добре, що видно, що якби хтось інший виграв, Дар'я б не засмутилася. Я дуже також рада і за Вероніку, тому на цьому весь серіал Супермама закінчено. Усім па-па! Далі будемо чекати влоги або щось інше. Па-па!